Всім привіт! Готуємо салат. Із того, що є, подивилася, чого би ні. Беремо, наливаємо водичку, до кипячення доводимо. Беремо одну цибулину. Ці всі корешки. А себе бери вершки. Так, як ми її поріжемо? Это наполовину, на отакі. О, длинноватые такие сделаем. І будемо її маринувати. Не будемо же ми одними Зміями Гориничами дихати, правильно? <laughs> Этот салат исключительно вкусный. Беремо, я беру таку, можна взяти любу, можна взяти пекінку. Корешок отрезала, я її предварительно помыла, не переживайте. Так, корешок отрезала, я її так прямо на раз, два, три. Ну, тут де більш такі, можна ще так чекануть. Раз, два. Сюда засипаю салат. Цибульку оставляю. Кстати, цибульку можно уже сразу поставить, скинуть в піалушечку сюда. Що ще зроблю? Замаринуємо її. Що зроблю? Візьму столову ложку, сюда столову ложку оцта. Що така погода хороша. А холодно страшно, зуб на зуб не приходить. Даже дві візьму. Быстрее промаринується. 2 столових ложки. І що ще беру, то це чайну ложку цукру туди ложу. Солі потім компенсируємо. А от сахарку хай побуде в цукрі. Розм'якне. Так, кручусь, верчусь, як та білка в колесі. Робимо заправку. Роблю это. Беру ще одну піалушечку, да, этот. І беру на оцю обичній терки, ну, на якойсь трем. І так прямо орехи натираю. Беру грецькі. Які передали, такі і є. Ні, у нас дома у родителей два грецьких ореха. Ну, коли вродили, коли не вродили, ну, щось да є. От. То папа оце нам набив тут, настукав, все зробив для любимых дітей. Спасибо. Я знаю, що дивляться. О, так, закипело. Раз, выключили, раз. Ох ты, ё-моё. Бачите, залила водичкой, щоб покрила. Раз. И крышечкой накрыла какой-нибудь. Ну, крышкой, не крышкой. Чем там. И вот так раз и накрыла. Тут продолжаем действие. Действие первое, акт второй. Мне, дивіться, таке, бачите? Воно як таке, этот, і орех чувствуется, м? І этот самый. Що ще? Ага, сюда ссыпаю. Все. Я то покрошила, то покрошила. Все сюда ссыпала. Беру две чесночины. Так, сюда. Мелко наставляем. И тоже на такой же меленькой терочке.
Бурячок з чесночком — это всегда. Наїмося, оце, наїмося цього буряка, як невміняємі з тим чесноком. Ну, буває, знаєте, остається після ще щось. А я так, ну, всегда варю, там, щоб всегда там якісь один-два бурячка оставалося ще. Потім на этот, ото з майонезиком, ну, як всегда, знаєте, під ручку так быстренько зробили. Дитина каже: "Мама, мені не пахне". Я думаю: "Боже, якби ти знала, як мені не пахне". Но нічого з цим не зробиш. Якщо воно смачно, то воно смачно. Сюди беру такий сирок. Можете взять фету покришить, а заправить обычной олійкой. Вот это все. Можете взять вот такий сирок. Можете взять, не знаю, може, хто робить на сметані. Я, ну, чесно, не этот, може таке бути. І сюди. І так, одної ложки буде достаточно. Все остальне, ага, ну і повикидувала, правильно? Ну ладно, фольгу візьму. Так, сполоснем это дело. И добавлю сюда десь чайну ложечку, може, столову ложку олійки, щоб воно таке було більш м'якеньке. І так все перемішали. Буряк, і теж його ріжу полукольцями, або даже отак по четверті. Ріжу по четвертинкам. Так. Хто не любить отаке ощущение, щоб, знаєте, буряка було дуже багато, то краще, мабуть, його на терки потерти. Уже не знаєш, крутиш ті овочі, понимаєте, морква та пропадає в тому холодильнику. Короче, не так, не так крутишся, вертишся, а все равно одні двойки. Так, тут трошечки постояла, і ми оцю цибульку раз і сцедили. Мені достаточно, вона вже така розм'якла, і я сюди раз-раз і цибулечку дала. Так, і сюди бурячка. Ви знаєте, казати про те, що, боже, як там оце, самий швидкий салат, саме то-то, я так розписувати не буду. Ну, не буду, писала раніше на рецептах, оце не буду писати, тому що заходиш, знаєте, а апріорі все те ж саме. Ну, короче, у всіх і все те саме, все одно і те же. І сюди закидуємо. Так, і перемішуємо. Сейчас бурячок дасть свой трошечки этот. Як густовато, налийте більше трошки олійки, щоб воно роздалось. А чо ні? Отак запахло, знаєте, оце чесночок, это дуже непогане. Боже, так чашечку кофе хочеться, понимаете? Вообще, глаза слипаются. Спать хочеться, то наче на погоду воно якось чи крутило. Хто нам? Як завжди, всі жалуються про одне і те саме. Так, возьму, попробую. І знаєте, оце не будемо переключати туди-сюди. Возьму, попробую, якщо що, скажу всі свої за, против. Побачимо, може, щось додати. О, знаєте, що забула? Забула, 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 а забула саме головне. Подсолить. Так, і собі сюди чуть-чуть. Вот так. Сейчас перемешаю.
Та. Бо ну як це салат без солі? Нє, салат без солі не годиться. Так. І собі тут так раз, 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 трошечки його помяла, помяла. І так все вместе. Дуже интересно. Так. Можна більше горіхів і менше, я сейчас ще добавлю, і менше нарізайте капусту. Надо трошки як пошинковать. Бо такі, знаєте, резонирующие куски. А так, мені понравилось. Хороше сочетание, хороший салат, щось новеньке. А зараз сіли, поїли і все. Все. Всім хорошого дня, досиплю горіхів та з'їмо. Пока-пока.